Так, друзі, всім привіт. Прислав мені Юрій з Одеси таку цікаву сировину. Сьогодні для подрібнення, то є, як в тій пісні є, очерет мій очерет. Роблять люди кришу, криші роблять і залишається дуже багато відходу. Дивіться, є стебла такі, які я от пробував, фактично ножом, ну їх проковиряти ножом неможливо, тверде. Тверде щось наподобі можна порівняти з кукурудзенням в кінці стебла. Тільки то, що там більший діаметр, ну очерет йде трошки менший. І зараз ми будемо пробувати його перебити на нашій сінорізці, щоб бачити вже, який буде результат і чи буде можливість у чоловіка використовувати такий апарат для подрібнення очерету. Такого відео ще не було і такої сировини, тому я думаю, буде цікаво. Я ще не запускав нічого. Тут 15 кг є в тюкове, такий невеличкий тюк чоловік збив. Я ще нічого не запускав і нічого не пробував. Зараз будемо пробувати і дивитися, як буде воно у нас іти. Так, дивіться, по перших враженнях і що саме перше спадає на думку, скоріше всього, я думаю, що його було би краще оцей очерет пускати на щепоріз, на щепорізове бити на таку щепу, а тоді вже цю щепу пускати в сінорізку. Але 4 мм решето то є дуже задрібне, одразу можу сказати, бо бачу, якби по тому, що от залишається така фракція, да, як воно довго його меле. Можна навіть ставити хоча б або п'ятерку, або шістерку. Зараз я покажу, що тут всередині робиться, який помол.
Ось такий він виходить. Ну, в принципі, на четвірку. Зараз фокусується. Хоче фокусуватися. О, є фокус. Ось таке воно виходить. Такий дрібний помол виходить. Но потрібно ставити сюди крепкого хлопа, який би то все сюди загружав, бо, як бачите, воно таки його добре грасує. Грасує, треба в руках тримати. Кажу, що було б добре на щепоріз, бо на щепоріз йде подача, ти пустив, воно фух і викинуло. І тоді цю щепу вже молоти на сінорізці. Так що такі справи. Зима прийшла і нашим дітям радість принесла. Будьте всі здорові, крепкі, всім всього самого найкращого.